Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Фіті опублікувало цікавий текст колишнього спецпредставника США з питань України, пише Орест Сохара, шеф-редактор обозріватель у власному блозі на сайті «Далі мовою оригіналу». Стаття дозволяє простежити прірву між нинішніми та колишніми, тобто між паралізованими посадовими обов'язками спікера та людьми, здатними вільно висловлювати власні думки, зокрема такими як Волкер. Саміт у Вільнюсі відображає нерозуміння того, що характер європейської безпеки змінився. Україна наразі виконує роботу за НАТО, бореться за захист кордонів вільної Європи. При цьому Україна спроможніша у військовому плані, ніж більшість членів НАТО, і боронить Україна ті цінності, на яких альянс і ґрунтується. Якщо Київ застрягне в залі очікування НАТО, це дасть Путіну зелене світло для нового нападу. Звичайно, Україна спочатку повинна виграти війну. Наразі існує фундаментальна розбіжність між зобов'язаннями НАТО щодо безпеки та відмовою надати Україні чіткий шлях до членства. Цю розбіжність необхідно терміново усунути вже наступного року і запросити Україну до альянсу. В іншому випадку складно уявити, що НАТО зможе захистити Європу без України. Навіть після можливого замирення в Україні країна-агресорка перегрупується. Вона готуватиметься до нового нападу. Путін надалі зверне свій погляд на Естонію, Латвію, Литву і навіть Фінляндію, які є членами Є С і НАТО. Подібні думки важливі, оскільки під їх впливом формується політичний запит суспільства до влади. Чим більше волкерів з'являться і заявлять свою позицію, тим активніше той самий американський електорат виступатиме на підтримку України, а значить, Білий дім дедалі менше боятиметься ризику ескалації війни. Соціум формує порядок денний і в наших силах повпливати на нього. Нагадаємо, колишній спецпредставник США з України та експосол США в НАТО Курт Волкер вважає, що союзники досі не зрозуміли, що означає війна Росії проти України для європейської безпеки. Про це він пише у своїй колонці для Financial Times, підсумовуючи результати саміту НАТО у Вільнюсі. Волкер зазначає, що інколи важко оцінити важливість глобальних змін, коли вони відбуваються, адже наші аналізи та дії ґрунтуються на тому, що ми вже знаємо, не усвідомлюючи повною мірою нові реалії, в яких ми опинилися. Ми зосереджуємося на минулому, тоді як те, що нам насправді потрібно зробити, це терміново зосередитися на майбутньому. Це, мабуть, найкраще пояснення того, що відбулося цього тижня на саміті НАТО у Вільнюсі, пише він. Волкер зазначає, що Альянс дуже добре впорався з тим, що він дуже вміє робити.
Підтвердивши своє зобов'язання захищати всі країни-члени і свою ядерну стратегію. Серед позитивних наслідків Волкер відзначив наближення членів Швеції і пом'якшення позиції Туреччини щодо цього, а також обіцянку НАТО зміцнити свій східний фланг. Усі ці події свідчать про те, що НАТО є більш об'єднаною та здатною захищати своїх держав-членів структурою, ніж це було протягом багатьох років. Це позитивні результати, але як би члени не критикували вторгнення Росії в Україну та продовжували надавати Києву зброю для захисту, вони, схоже, не зрозуміли повністю, що означає вторгнення Москви до європейської безпеки. Насправді воно змінило все, пише американський дипломат. Він зазначає, що раніше в НАТО могли дозволити собі роками тримати майбутніх членів в очікуванні, наполягаючи на реформах і зважуючи геополітичні наслідки кожного рішення про розширення. За відносного миру в Європі можна було б з упевненістю припустити, що та сама стратегія безпеки, яка використовувалася в минулому, спрацює і в майбутньому, пише він. Та зазначає Волкер, за Володимира Путіна Кремль явно прийняв політику територіальної експансії, спрямовану на відновлення Російської імперії. Росія розв'язала велику війну в Європі, яка вплинула на всі країни на континенті і на багатьох поза ним. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.